Добрий вечір, друзі. Вашій увазі отакий екземпляр. Ява шістсот тридцять вісім з металобрухту. Люди викинули на металобрухт. Ми охоче підібрали. Буду відновлювати. Буду скидати серії про неї. Це вже друга моя ява з металобрухту. триста шістдесяту першу я відновив. Ну, тут, напевно, та сама процедура. Куплю раму з документами. Ну, а все решта буду помаленьку реставрувати, відновлювати. Що цікаво, новий поршень стоїть. Тобто от мотор зняв головку. Отут новий поршень. Правда, вже люфтить тут, але новий.